Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – досліджуємо задачі на знаходження четвертого пропорційного. Ви вже добре знайомі з задачі на знаходження четвертого пропорційного. Знаєте, за яким ознаком можна впізнати задачі цього типу. Також ви дослідили такі задачі значення зміни ситуації і зміни числових даних. Сьогодні на уроці ми продовжуємо досліджувати задачі. Через зміну однакової величини зробимо нові відкриття. Будь ласка, напишіть каліграфічне число сім сотень, два десятки, три одиниці. Отже, це яке число? сімсот двадцять три. вісімнадцяте лютого, класна робота і сімсот двадцять три. Так, йдемо з вами далі. Розв'яжемо задачу. Дідусь купив буряки та моркву за однаковою ціною. За три кілограми буряків дідусь заплатив тридцять гривень. Скільки коштують п'ять кілограмів моркви? Отже, ціна, кількість, вартість. Буряки і морква невідомо, але однакова. Кількість кілограмів три, заплатили тридцять. І невідомо, але купили п'ять кілограмів. Що ми можемо зробити? Так, записали, будь ласка, номер один, в дужках один. Записали нашу таблицю, ціна, кількість, вартість. Так, що ми можемо з вами зробити? Ми можемо тридцять поділити на три і дізнаємося з вами ціну. Отже, це десять гривень і це ціна. Перша дія тридцять поділити на три дорівнює десять, дужка грн. десять гривень, тире ціна.
Тепер, якщо у нас ціна десять, купили п'ять, отже, що буде? п'ятдесят. десять помножити на п'ять дорівнює п'ятдесят гривень. Поєднуємо тридцять поділили на три помножити на п'ять дорівнює п'ятдесят в дужках гривни. І відповідь, скільки коштують три-п'ять кілограмів моркви? п'ятдесят гривень коштують п'ять кілограмів моркви. Так, наступне. Бабуся зібрала шість ящиків абрикосів загальною масою сорок два кілограми та вісім ящиків персиків порівну в кожному ящику. Яка загальна маса персиків? Отже, написали, будь ласка, номер один, в дужках два і замалювали таблицю. Тепер ще раз, що ми з вами робимо? Ми повинні сорок два поділити на шість, отримали сім кілограмів, і це маса одного ящика. Друге, сім помножили ми на вісім, тобто ми масу помножили на кількість і дізнались загальну масу п'ятдесят шість кілограмів. Далі об'єднано це все у вираз. сорок два поділили на шість, помножили на вісім, дорівнює п'ятдесят шість кілограмів. Так, яка загальна маса персиків? Відповідь: п'ятдесят шість кілограмів маса персиків.
Так, отже, задача на знаходження четвертого пропорційного. Знаходжу значення однакової величини, відповідаю на запитання задачі. Номер два. Зараз перший стовпчик ми з вами виконуємо разом, а другий стовпчик будете виконувати самостійно. Так, записали, будь ласка, номер два. п'ятсот шістдесят плюс двісті п'ятдесят шість плюс двадцять п'ять. вісімдесят один, отже, вісімсот десять. двісті двадцять мінус сто п'ятдесят, це як двадцять два мінус п'ятнадцять. сім, отже, сімдесят. сто сімдесят плюс триста сорок, це як сімнадцять плюс тридцять чотири. п'ятдесят один, отже, п'ятсот десять. чотириста двадцять мінус триста вісімдесят, це як сорок два мінус тридцять вісім. чотири, отже, це сорок. триста сімдесят плюс двісті п'ятдесят. Це тридцять сім плюс двадцять п'ять. шістдесят два, отже, шістсот двадцять. дев'ятсот мінус чотириста тридцять, це як дев'яносто мінус сорок три, сорок сім і, відповідно, чотириста сімдесят. Тепер, будь ласка, зупиняєте відео, самостійно обчислюєте, тоді тільки вмикаємо і перевіряємо. чотириста тридцять плюс сто вісімдесят. шістсот десять. вісімсот вісімдесят мінус чотириста дев'яносто. триста дев'яносто. двісті сімдесят плюс двісті сімдесят. п'ятсот сорок. сімсот сорок мінус шістсот шістдесят. вісімдесят. шістсот тридцять плюс двісті дев'яносто.
дев'ятсот двадцять. сімсот десять мінус п'ятсот двадцять. сто дев'яносто. Так, наступне. Подивіться, будь ласка, як можна з вами розв'язати логічну задачу. У двох коробках двадцять два олівці. У першій коробці на два олівці більше, ніж у другій. Скільки олівців у кожній коробці? Отже, х плюс два плюс х дорівнює двадцять два. Тому що в одній це х, а в другій на два більше. Отже, два плюс х. Тоді ми х плюс х з х в одну сторону, без х в іншу. двадцять два мінус два – це двадцять. Тобто два х дорівнює два. два помножити на х дорівнює двадцять. Як знайти х? двадцять поділено на два, х дорівнює десять. Це в одній коробці, а в, в другій коробці, а десять плюс два – це в першій коробці, тому виходить дванадцять. Отже, які задачі ми з вами розв'язали, чим вони відрізняються. Домашнє завдання у вас буде номер три і потрібно обчислити ці приклади. Я впевнена, ви з цим впораєтеся і нічого складного не вийде. Всього найкращого, до побачення, гарного дня!